Є. Трошки нижче.
Все, це саме низ.
А, це кінець? Фініто? Добре, тоді.
Треба попробувати.
Наверх, будь ласка. Зараз, секундочку, я зараз зроблю. Так, що? Оце 13.
Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок, суспільне у житті, вони молодих дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувала дітей, дитятко росло, медицинська допомога, незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, бути гарний костюм на майдані станцювати, вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей, стоп, ми поставимо кінець. Я за хуй всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, нас корупції не буде, тут таким нема де жити. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі, ти за спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали, За нашу свободу, що ми дістали? Гроші народу не було і немає,
Знято, знято. Можна зняти. І ще раз. Воно має фіксуватися на потилиці. Тепер, братику, попробуємо. Чекай, зробимо так, щоб розібратися. Треба тримай бакенбарди, щоб у тебе борода не звисала нижче підборіддя.
Зараз треба волосся назад зробити.
Підтягай. Волосся нічого, хай всі розуміють, що це ти.
Ні, ти смішно. Ні, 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 ні.
Нормально.
Норм, норм, норм.
Нічого не смішно,
Норм просто.
А? Та ти що смішний?
все нормально. Та нормально, перестань. Все, виходимо.
Та ні, ти що, ні, ні, ні.
Та все нормально.
Та норм, норм. Виходить.
Це смішно.
Норм просто.
Не страшно.
Ні, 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 ні.
Не страшно, ну тебе пізнають і так, і так.
Ну це понятно. Але хоча б.
Просто бороду важливо, щоб борода була зафіксована, бакенбарди треба заховати.
Слухай, це таке.
Все нормально, все поправимо.
Все чітко. Все чотенько, друзі.
Все чітко. Все, виходимо.
Можеш сказати, де ця пісня знімалась, що вона знімалась на барикадах.
А що?
Зараз отець все зробить.
До нас завітав Микола.
Слава Україні! Так, хлопці, доброго дня, мене звати Миколай. Ви про мене вже чули.
Віршики ми не встигнемо сьогодні.
Так, віршики вже достатньо розказав вам артиста Ростислав. Ми для вас подарунки привезли. І я би хотів...
48 розмір це для тих, хто трошки менше зростом. Так?
Так, тоді роздаємо подарунки.
Хлопці, по одному підходимо.
Ви собі не уявляєте, яке це для мене щастя, що я тут можу бути у вас і це зробити.
50 це середні, 52 це для великих хлопців. Будь ласка.
Так, тоді давайте.
Починаємо з цього краю, хлопці, підходьте.
Хлопці, підходьте.
Так, підходьте.
Це який?
48, 50, 52.
48.
Хлопці невисокі зростом і
Прошу, всього найкращого. Вітаю тебе. Я хочу кожному руку пожати, давай. Як звати?
в основному, подивися, це величезні хлопці, як 50.
Максим, вітаю. Кажіть, який розмір? У нас є 48.
50.
Добре. І допомагайте ви отець такий.
Ти ж дивися по зросту, 50.
Так.
Дуже великий 52 ось він з краю.
Так, це який?
48, 50 посередині 52.
48, 50.
52. Все по зростанню. 48, 50, 52.
Саша, де?
Скільки у вас є
Це який?
Це 52.
приміщень? Тут є всі отряди, чи тільки перший, другий, третій?
50 і 48.
Так, 48.
А?
Добре, як звати?
На кожну кімнату один календар.
Стас. Миколай. Тебе як звати?
Давайте так.
Я? Влад.
Другий отряд, скільки у вас кімнат?
Приємно, Влад. Який?
Ви другий, третій, скільки у вас кімнат?
48? Добре. Тримай.
Максим, 48? О, 48 сторони.
Нормально, та все 48 раз.
Так, все, досить цього мікрофону.
Почекайте.
Може, декілька знімків на свій фотоапарат.
Так.
Чи потім.
Все правильно.
Неси на здоров'я. Як звати? Саша.
Дякую.
Вітаю.
Ну, на жаль, на клубі, я не знаю. 4, на жаль.
Як звати? Саша, вітаю, Саша. Тримай.
Другим разом, може на Різдво.
Як звати?
І ще два.
Давид, вітаю, Давид.
Ну, Слава.
Будь щасливий. Як звати? Льоша.
Хлопці, які великі, великі зростом, 52 розмір, підходьте.
Льоша, неси на здоров'я. Всього найкраще. Данило, Слава, Миколаїв. Тримай, Данило. Будь щасливий. Як звати? Яша. А, чекайте, ви кажіть розміри. Як ви знаєте?
48 не давайте, 50 більше всього. 48 це маленький, як я.
Давай, 48-й, далі 50 почне звати.
Візьмете,
Хлопці, якщо що, поміняєтеся, там розберетесь на місці.
залишите, зараз берете в руки. Зараз візьмете в руки. 52 там.
Як звати? Діма, Ростислав, тримай. Миколаїв, вітаю.
48 там продав.
Миколаїв. Як звати? Женя, знаю, Женя, вітаю тебе.
Ходьте, брось.
Як звати? Саня. Миколаївич, ви тепер, дякую. Миколаївич, я тепер Миколаїв. Миколаївич, тримай, вітаю. Як ти там? Едік? Вітаю, приємно.
50.
Що? Тепер переходимо на іншу, так?
Це теж 50.
Як звати? Андрій. Тримай.
50.
Сина здоров'я.
Хлопці, по одному в руки, дивіться, комусь не дістанеться всі.
Як звати? Андрюха. Тримай, Андрюха. На здоров'я. Як звати? Андрюха ще один раз. На здоров'я. Вітаю. Так.
Розкажи всім, що головне мир в душі.
Зараз, ми ще не закінчили.
Окей.
52 розмір, 52.
Оце в кінці скажеш за миротворець.
Я хочу це зняти. Хочу зняти речі.
Потім.
48 є ось. 48.
Так, хлопці, кому 48?
Так.
Так.
Непонятно.
Маленьких обіжати не можна. Хто перший? Як звати?
Поменьше 52.
Серега. Серега, тримай.
Нічого страшного, та не переживайте. Так, сміливо, хлопці. По одному в руки, добре? Я ще залишиться, ми на отряди передамо.
Міша, тримай. Вітаю тебе.
Все однаково подобається.
Я знаю. Дякую. Я вас поддерживаю. Дякую. Дякую. Дякую, Віталій. Тримай. А я тебе піддержую.
У нас, братчики, ми всі разом.
Так. Хлопці, по одному представнику від отряду, щоб отримати на тих, яких тут немає.
Григорій.
Нас
Тримай. Все найкраще, Григорій.
А?
Богдан. А, Боря! Що ж ти зробив? А? Ти так неакуратно. Я тобі бажаю, щоб ти дожило.
Чотири. Це який отряд? Який отряд?
Так. Тобі дякую. Вітаю.
Обережно, не сваріться.
Микола, Ростислав, вітаю.
Вибач, будь ласка.
Тримай. Так.
Що? Це який отряд?
Бомба.
Так. Це вже роздали? Все роздали?
Так.
Тримай. Ну, направду все. Так. Зошити. Календарики, зошити, календарики.
Все роздали, так?
Так. А труси? Десь є таке, що ми труси відкладали.
4 пари, там 4 того, 4 того, 4 того.
Так.
Але воно було окремому кульочку, такому, як ми роздавали. Може, комусь під роздачу попало.
Так. Хлопці, подивіться уважно, може комусь попали тільки одні труси, там, щось таке.
Там 4 пари трусів, 4 пари носків.
Ну добре, надіємося, що...
То таке. Пригощайте, чуєш, Рост?
О, хлопці.
Так, оце просто розпакуйте, отак, акуратно.
Хлопці, це вздовж ряду, отче Миколаю, пройдіть.
Я думаю, що зараз так. То було б дуже добре, вони, бачите, такі. Людяне печиво таке. <laughs> Нічого, нічого.
Оп.
Опа.
Можна я вже зніму, чи хай буде?
Це поки що хай буде.
Хлопці, то кохана робила з любов'ю до вас та.
Хлопці, я хочу сказати, це Сашина подруга цілу ніч, замість того, щоб зарядити камеру, як її попросили, вона пекла вам
Рост.
Чоловічки.
Пиріжки.
Чоловічки.
Я хочу з вами їх менше, ніж вас, але ви поділіться, будь ласка, добре? Це насправді дуже круто, подивіться. Передайте просто. Передайте просто. Я не знаю, ну візьміть на чотирьох, візьміть одного. Хлопці, ні, на чотирьох одного, тому що ви просто поділіться. Це її Діана звати. Ми зараз можемо сказати Діані на камеру просто дякую, якщо ви маєте бажання, вона буде дуже щаслива.
Давайте на счет 3-4, поняли?
Чекай, вони ще... Ага. Ну тоді хай роздадуть, хай вони її про це відчують. Бо може вона не смачна буде, то чого тоді дякую казати? Хорошо? А ми зараз зробимо Дід Мороз Everybody come on.
Просто.
Так.
Там чоловічків є серця, типу, щоб вони були відкриті, так.
Чоловічків є серця, каже. Саша, ти сам скажи.
Так.
Твоя Діана.
Там у тому печиві є, власне, деякі печеньки у вигляді чоловічків, ну, тобто як маленька людина, і в цих чоловічків зображене серце, тобто я бажаю, щоб у вас завжди серце було відкрите до добра, до світла, щоб ви його генерували і творили добрі справи.
Дорогі хлопці, я, в принципі, якщо ще пару хвилин є, то може ще завершити спілкування. Чи вже пора строїтися якось? Ще трошки буде. Зараз Ростислав знову повернеться. Я хочу вам сказати дуже важливу таку істину, яку кожен з нас відчуває в цей передріздвяний і різдвяний час. Насправді, завжди було відчуття, що в ці дні небо відкривається для молитви, небо відкривається для того, що душа, яка має сумніви, покидає сумніви і просто те, що в серці назбиралося, представляє перед Богом і каже: Боже, подивися, що з цього є добре, візьми, якщо можна, зроби це дійсністю. З моїх мрій, з моїх планів. А те, що є непотрібне, те, що є шкідливе, забери. Цей рік Святіший Отець Франциск відкрив 8 грудня, відкрив двері милосердя. Раз на 25 років в церкві відкривається такий ювілейний рік Божого милосердя. Він так називається. Що це означає? Церква нагадує, що які би не були тяжкі провини, гріхи у людини, В особливий спосіб в цей рік милосердя всі храми відкриті для того, щоб прийти і перепросити в Бога через таїнство покаяння. І навіть уділяється священникам, є деякі гріхи, які тільки єпископи можуть розрішати, а священникам заборонено. То в цей рік Божого милосердя церква уділяє спеціальний дозвіл священникам відпускати самі важкі провини. І гасло цього року Божого милосердя, який в цьому році наступив раніше, ніж 25, він не раз ми бачили тільки 15 рік зараз, від 2000 року. Він надзвичайно з огляду на дуже тяжкі обставини воєн, конфліктів військових, різної біди, яка є в світі. Тут і Сирія, тут і Ірак, тут і Ukraine, Донбас, Крим, страждання людей, також в Росії дуже багато людей репресовано. Ми цього масштабів не чуємо, але дуже багато людей закривають тільки за те, що вони десь прапор дістали український, чи десь висловили в соціальних мережах, що вони проти режиму Путіна. Одним словом, є багато в світі неспокою, багато зла і багато брехні, багато дуже важких переживань, втрат і все інше. І цей рік церква трошки поза чергою проголосила рік Божого милосердя. Цей рік гасло є «Будьте милосердні, як Отець наш Небесний є милосердний». Це означає не тільки самому попросити пробачення, але також простити, бо не раз є у нас речі на серці, які ми носимо і за які куємо помсту, бажання помститися, бажання відплатити. І важливо навчитися прощати. Отже, заклик церкви до вас прощати. Ми надіємося, що приїдемо до вас з вертепом, з колядою, це вже буде близько або перед водохрещем, або відразу після водохреща, як нам вийде, так? Але зараз ще користаємося з можливостей поспілкуватися, тому що ми самі важливі речі зараз зробили, але не менш важливим залишається людяне спілкування. Я дуже знову прошу.
Дякую. Як вам сподобалось печення? Тоді давайте Діані скажемо дякую. Ні, Саша, іди сюди, будь ласка. Це Сашина подруга. Ну, ви уявляєте, як вона обрадується? Давайте це зробимо просто. Вона справді вночі це робила, і вона дала вам, ви їй зараз дасте стільки, що вона, напевно, більше. Діана, дякую.
Добре. Хлопці, може у вас зараз більше вже питань появилося? Як вийшло? Тобто, з однієї сторони, це пісня, яка отак працює, а з другої сторони я організацію заснував з друзями. Вона називається United World Organization. Організація Об'єднаного світу. І я в Німеччині, так вийшло в минулому році, ні, в цьому році, один чоловік, який бачив, що я там на Майдані був через німець один, який бачив, що я на Майдані був, виступав, все, і організацію цю побачив нашу. Він сказав, що він хоче пожертвувати, він робить такий фест, ну, свято, там буде багато різних речей, і вони там гроші будуть якби заробляти. І він хоче гроші пожертвувати на цю організацію, тому що я сказав, що проект буде, є наша організація допомагати дітям в Україні. А зараз ця організація вже світова, допомагати дітям у всьому світі. І факт в тому, що там була назбирана певна сума грошей, і дякуючи цьому я сьогодні можу приїхати сюди до вас і зробити це. Для мене це чудо таке, що ви собі не можете уявити. Я думаю. Це, ну, уявити можна, але відчути це. Це для мене дуже велика радість, що я маю право це робити, що маю можливість це робити. Я думаю, що вам приємно це, що сьогодні так сталося? Мені також дуже приємно. І в цьому є така простота цього світу, якщо це через твоє пінг-понг, теніс маленький. Пінг-пінг, туди, сюди, туди, сюди. Ти даєш і отримуєш. Чим більше ти даєш, тим більше ти отримуєш. Це дуже круто. Це також моя мрія втілилася в життя, що я можу не тільки пісню, а отак прийти до вас і зробити вам маленьку таку. Це мелоч, це не є. Але я думаю, що справа не в тому, для вас просто тут, напевно, приємно, що ви тут і хтось приїхав звідкись. Ага, як це сталося? Я взагалі по школам їжджу, їздив по інтернатам, по дитячим будинкам. І в п'ятницю, коли я був зараз в Бориславі, був ще в Вінниці, і в мене прийшла ця мисль, що я хочу до вас прийти. Я хочу прийти в таку організацію, вашу організацію, там, де діти, як ви, люди, як ви. І я дзвонив сюди, вже почав говорити, що я хочу приїхати, тут вже знали, здається, про це. А потім по інтернету ми знайшли отця Константина. Йому набрали по телефону, Саша зі мною був, і він зразу згодився і зразу дуже активно підключився, зв'язався з людьми, з дирекцією тут, з вчителями, не знаю, як назвати, з людьми, які працюють з вами тут, разом живуть. І дякую всім, дякую вам, що ви також це дозволили, що це стало можливим. Це також для мене мрія, і тут всі якби, ну так вийшло, що ми сьогодні тут всі Знайшли одне одного, і я вдячний за це, що це так. Можна ще багато розказувати, але можна... Є в когось питання якісь? От питайтеся, я не знаю. Мені цікаво з вами поговорити. В кого є якась мрія, скажіть мені.
Для чого зошит просто?
А, зошит. Так, скажіть, будь ласка.
Мрія.
Ні, скажіть, що ви хочете.
А, я хочу, ви скажете, що ви дітям будете допомагати, поможіть клубу.
А поможіть клубу.
Сабвуфера надо.
Так, колонки.
Колонки.
Мені теж треба колонки.
Чисто, чисто.
<laughs>
Мрія, це мрія.
Я зрозумів. Добре. Окей, значить, є мрія, що потрібно колонки. Значить, треба це написати на бумажці. Я ж фірму. <laughs> Яку?
Да, Вінниці саме обыкновенный.
І? Прошу?
Вінниці саме обыкновенный. Парк.
Вінниця робить...
Парк, парк, да.
Як називається фірма?
Парк.
Парк. Вінниця робить колонки, Ukraine робить техніку.
Американці беруть.
Ага, американці.
Да.
<laughs> Я думаю, що...
Забирають, класно.
Але, тобто, наші будують.
Да.
Добре. Ну, добре, давайте подумаємо.
У нас усилитель у мене стоїть парковий. Він вже давно робить, він такий.
Добре. У мене така ж сама зараз проблема. Я хочу записати альбом, і для цього мені також потрібна техніка.
А ми вам поможемо.
<laughs> Записуємо тут.
Ми тут озвучимо.
Я з радістю. А хто пише вірші?
Багато пацанов.
А? Читаєш? Зачитаєш? Будь ласка.
У нас журнал є даже свій.
Журнал свій?
Да.
Так розкажіть мені.
Горизонт називається.
Як? А можна цей журнал подивитися?
Горизонт. Хто там в горизонті? Ладно вас.
Це в інтернеті чи бумага? Дякую. Добре, дивіться, звичайно, слухати мене цікаво, але є ще пару відео, які, можливо... Я не знаю, дайте мені секундочку вздохнути, щоб подумати, що мрія. Щоб не вийшло так, що ви сказали, а я пропустив це мимо вух. Запитайтеся світу, і він вам допоможе. Озвучте це. Скажіть, що вам це потрібно. Почніть шукати людей. Всі разом можуть. Це може бути перша мрія, яку всі разом тут втілять в життя. Наприклад, я зараз приклад просто роблю. Ви можете щось зробити.
Вимовити.
Виготовити щось. Хлопці, вам ще цікаво слухати? Добре. Це важливо, чи вам цікаво, якщо ні, то ви не повинні, тобто для мене. Я говорю, якщо вам тільки цікаво. Ви можете щось... Ці колонки потрібні вам? Тобто всім потрібні, не тільки... Вибачте, як вас ще раз звати?
Анатолій Михайлович. Тобто це не так, що комусь потрібно, а комусь ні. Всім потрібно, так? Добре. Я б, наприклад, коли в мене буде альбом, і він в мене буде, я хочу приїхати сюди знову. Я хочу частіше сюди приїжджати. Якщо чесно, я би їздив тільки би по інтернатам, по будинкам. Мені це цікавіше, ніж на сцені. Я також на Майдані, на сцені був один час, а потім я ходив просто між людьми, на барикадах співав. Мене до людей тягне більше, ніж там високо десь на сцену. На такі маленькі. Ви можете вигуглити, ну, тобто сьогодні інтернет. Є якийсь зв'язок? Нема. Ноль? Саша, ага, робимо. У вас є в кульочку щось, що називається зошитом. Витягніть, будь ласка, всі. І ручка. Починаємо працювати. Починається фокус. Шуршить, шуршить. А ви вже дивилися, хлопці, що там? Ну це календарик. Так. Хто хоче, я можу в цьому зошиті щось написати, якщо вам час буде. Хтось хоче, щоб я щось написав просто? Ну, я нікого не заставляю. Прошу? Автограф. Я оце якраз хочу бажання, щоб я написав тобі? Да, задоволено, зараз. Спочатку, що хочу зробити? Це зошит. У вас є зошити? Ну, це, напевно, вам потрібно. Запишіть сьогодні дату просто. І запишіть оцю мрію. Давайте сформулюємо її точно. Що це є конкретно?
Сабвуфера.
Саундбуфера. Два. Сабвуфер, два. Сабвуфер.
Дві штуки.
Дві штуки.
Да. Два сабвуфера.
Сабвуфер, дві штуки. Фірма Парк.
Парк. Да, Вінницька наша.
Парк. Пишеться українськими чи англійськими?
Англійська.
Англійськими.
Он є. Парк.
Хлопці, якщо з помилками, це не важливо. Братчики, пишіть, як знаєте. Що, хто написав, хто не написав? Так, написали. І ще важливо, є така справді книжка, як бажання здійснюється. Треба писати так, якби в тебе це вже є. Тобто писати ми... Ні, кожен повинен за себе писати, чи можна...
Кожен свою мрію.
Ні, тут я за сабвуфер, це перша спільна мрія. Тобто давайте пишемо, ми маємо, ви тепер перед тим повинні дописати, ми маємо два сабвуфера, тобто ви якби ви їх вже маєте. Я знаю, що це все смішно, але це справді так є.
Ну, є люди, які цим займаються все життя, і вони дуже все добре.
Щоб матеріально втілилося.
Що матеріалізувалося, так? Всі написали? Добре. А тепер я хочу, щоб ми всі разом це зробили тут. У вас є... Ви сказали, що у вас кожного є мрія. Ну, я, здається, нікого не було, кого немає мрії. Я хотів би, щоб ви зараз записали на другій сторінці, взагалі на другій, не на другій сторінці, на другій сторінці, вашу мрію. І пишіть, почекайте, хлопці, секунду, пишіть так, якби ви вже це маєте. Тобто, якщо б я писав свою мрію, я... От одна в мене здається, альбом, я хочу свій альбом записати. То я написав би, я маю музичний альбом. І ви запишіть свою мрію, кожен. Не бійтеся писати чогось великого. Якщо ви хочете Ріану, хто Ріану знає? Ріану. Добре. Якщо ви хочете вийти заміж, ні, це не заміж називається.
Одружитися.
Одружитися з якоюсь моделлю, ви можете це писати, це все можливо. Но тільки для цього треба багато працювати. Напишіть це. І головне, звичайно, що це має бути щось чисте, щось хороше. Наприклад, хочу багато грошей – це не мрія. Це має бути щось хороше, і тоді ви можете це досягнути. Всі написали? Нікому не показуйте це. Хай воно у вас буде для вас. Ви можете час від часу дивитися туди. І можете тепер думати,